Машина у нас грязна. Що ти вже там дивишся?
Каже, машина грязна, нічого ж ти мене по гриби повела, каже, от туди, каже, давай в той ліс. Подиви, покажи людям, яка машина. Хто її митиме тепер? Там грязюку, там грязюку так треба брати сапкою, так, отак сапкою щищати.
Чия машина, то і миє.
Та дивлюся, що цей стовпчика, бачите, виложив позавчора, а воно до щирока такий гелив, що капець, він мокрий. Ну, коротше, я вам скажу, що застиває, ну сире. Нічого не буде, застине, та ну довго буде, получається, що довго.
Та ну довго ж.
І воно, бачиш, я доложив, е, і зверху в мене не хватило роствору, я десь його половину закидав. То видно дощ, дивися, вимивало. Бачиш, із середини, получається, десь між кирпичом воду знайшло і сюди вимивало. Ну, та нічого. Нічого, нічого. Я думаю, що все буде хорошо. Товариші трудяги, стосовно чану, багато там було запитань, скільки гріється, скільки води, як прогрівається.
Я сам не.
Ми нічого не рахували. Ну, я зніму додаткове відео, просто розміри там питали, і висота. Ну, він здоровий. Тобто він величенький, от бачите, якщо збоку, да? Ну, великий, видно, що великий. Сідушки трохи там переварював, заново, нижче опустив, бо високу посадку зробив і, получається, сидиш у ньому і отак десь тільки в воді. Ну, то есть треба десь, щоб по груди. Так, ну, коротше, заходимо зараз у переробний, зараз будемо показувати вам смаколики. Я зараз підожди, я зараз прийду.
І що він там робить?
А?
Що ти там робиш?
Запалюю цей. Щось тяга погана, не знаю, чи погода. Коротше, щось не то. Що ти там щитаєш? Ха-ха.
Що той?
Це у нас, товариші трудяги, тут є магазинчик у моїх знайомих. Хлопці займаються розливним пивом, вже в магазині два. І робимо таку продукцію тут по місту. Дуже вони так, так сказати. Ну, в общем, уже співпраця, знаєте. Сьогодні ми повеземо перепілочку ось копчену. Маринка джерок нафасувала. Джерки на магазин просять, щоб були п'ятдесятиграмовки. Так то на відправки ми робимо, щоб були сто грамов, сто грамова пачечка, а на магазинчик п'ятдесятиграмові. Ну так людина, считай, там бере собі якусь бутилочку пива і отак, знаєте, на вечір якусь пачечку джерок. Це у нас курятина і свининка, тут Адамерус.
Що буде, да?
І ще хребти зараз будемо фасувати, да? Ще буде хребет лосося.
Приніс красу.
Приніс красу. Щас іще принесу. Що то значить три коптильні? Да маленькі, да простенькі, але усе на мазі. Одна коптильня копте одну рибу, друга другу рибу, і третя щас до, уже докоптив балик і підчеревина. Ну, балика і підчеревини ми, мабуть, не, не можемо в цьому відео, да, продавати, бо вже замовлено.
Ну, не знаю, поправляємо поси.
Коротше, якщо що, пишіть, да, бо плануємо, може, післязавтра опять поросятку різати, то ну, будемо маринувати. Коротше, заздалегідь, якщо що, замовлення пишіть. І так, рубрика про то, Коль, що у вас можна на даний момент замовити? Що у нас є? Що ми можемо показати? Так, якраз хребет лосося, дивіться, ось заніс. Це хребет лосося гарячого копчення. Бачите, красавчик, дивіться який. Зараз Маринка буде вакуумірувати, я просто все поприносю, по, повіддаю їй і хай займається. Їздили знову по грибочки, тож назбирали е, опять синюшок. Дивіться, які красавчики. Ля, ай, молодці які, да? Коротше, синюшечок назбирали, це ми консервірували вчора з Маринкою. Це опеньок, опеніки і е, синюшки тільки трошки більші. То маленькі прям вибрали, а це трошки такі крупніші. Тут ось боночки є, це колись ми в Польщу, коли їздили, буса купляли, і в нас там підписник, друг наш Артем Підоченко. І він, коротше, боночок нам отаких під, підігнав, я не знаю, з огірками.
З огірками є.
Е, ну, у нас їх багато, да? Ми і огірочки, і, і грибочки позакривали, і помідорчики.
Є.
Ну, коротше, цей. Так, перчик, нова партія теж є.
Мікс.
Мікс. Це мікс, ну, він зеле... гострий перець, але тут зелений, червоний і такий, типа, жовтенький. Тож усе можна замовити оце. Тепер джерки теж питають, вічно пишуть, нас їх не хватає. Тож цей раз ми е, зробили їх багатенько і, е, так сказати, відвезли тут на магазини, на які ми возимо, і ще є по місту, е, які ми можемо е, вам теж запропонувати. Тобто є джерки свинина класичні або барбекю. Е, вони і ті, і ті гарні, одні такі трошки, типа, спецій, другі такі якісь більш солодкуваті. Ну, коротше, треба смакувати. Пачечки по сто грам. А, ці п'ятдесят грамовки.
То там одна, то в мене замовлені.
А, все. І е, джерки теж курятина, класичні і барбекю.
То тут
Робили ми чилі, робили ми гострі, е, стеріякі. Ну, в общем, дійшли до висновку, що чи, е, барбекю і класичні такі самі, самі класні. От знаєте, золотий стандарт.
нас і малі люблять дуже.
Да. І, і діти їдять, і самому десь буває, я їду в дорогу, я взяв з собою пачечку і в дорозі е, бутилку Кока-Коли якоїсь, <laughs> бігом ті джерки поїв, да і все. Коротше, новиночка, це одну партійку ми зробили Дрогобицької, і ще буде сьогодні робитися ще одна. Тож теж ви можете замовити друго...
В розрізі покажи, а то замовити розказуєш.
Дрогобицьку ковбасу. Перші трудяги ми робили, ну, робили для, для дому. Зробили там дві-три палички, мало солі, добавили. Ну, опять же ж ви скажете, що е, подивіться, є готові рецепти, е, є готові технології приготування. Хочеться щось своє. Все одно я із Маринкою от щось зробили, та й не так. Але при тому маємо таку ковбасочку. Дивіться, яка. Оп.
Ой, клас.
До отакого результату, товариші трудяги, ми йшли два роки. Просто крокували з Маринкою.
Клас. А пробувати?
Да, Марина скільки сльоз переплакала. Ви думаєте, ми такі завжди щасливі, життєрадісні, коли е, зарядив коптілку, або бульйонно-жировий витік, або автоклавів, знаєте, скільки ми пере, перевели, то банки позривали, паштетів куча, да, це все, ну, просто методом научного оцього тика.
Паштетів курять.
Понятне діло, що вона ще не чиститься, бо я тільки вчора її вечором зняв. Але, як писала у нас одна підписниця Іра Кліщ, що якщо ковбаса, а, ні, як вона каже, візьми е, у магазині якусь дорогу ковбасу, вона теж не чиститься. Ну, це питання часу, вона, ми зараз її поставимо на дозрівання е, у отакий бокс, получається, і у холодильничок, і вона дозріє. Ну, от, бачите, зовсім чуть-чуть їй не вистачає, але, ну, вже диви, чиститься, да? Буквально з вчорашнього вечора, супер.
Угу.
Ну, тобто, якщо, якщо вона поки до вас дойде, то вже вона, я думаю, що чиститиметься, як йоле-поле. Зараз попробуємо, бо я думаю, що це треба зробити іменно на відео, іменно прям першому оператору. Бо Марина це та, яка завжди вже, як я тільки ковбасу переведу, вона мені каже, все, ми більш ковбасу не робимо. Мари, кажу, треба ще пробувати. Давай, кажу, ну ще попробуємо. Ну, ну щось, щось робимо не так. Ну це ж не від того, що ми якісь там, кажу, не, не цей. І писали нам, ой, переробка не ваша, не цей. Звісно, не наше, бо воно не получалося. А коли воно вже получається, і ти бачиш результат якийсь, ти бачиш оцей смак, що твої діти домашнє їдять, вирощене власноруч, да, і бутерброди Макар у школу, дай просто на вечерю отак щось нарізати, навіть салат якийсь зробити чи ще щось.
Ну да, ми бутерброди всі. Диви, яка гарна.
О, ну це дірочка, це щуп, це то, що із щупом, бачите, не лякайтеся. О.
Ну, я візьму теж.
Ну, класно. Може, не будемо продавати, просто самі з'їмо. Угу.
У мене вже замовлено. Дуже смачно.
Угу.
І не солене, супер.
Ну. Коротше, ви поняли, да? Все в нас виходить. Де в тебе мусорка? Куди мені оце положити? На руку.
В тебе мусорка. Сам тут.
Дивіться. Тепер ковбаска отака є. Суперова виходить. Якщо ви не вірите, то пишіть на Вайбер до Маринки і можете замовити, ми вам відправимо. Тепер знімаємо цю кришку. Це теж новиночка. Куди мені його поставити? Ну, це відсунь. Це новиночка, товариші трудяги, вже ми робимо їх друг, другий раз. Е, коротше, це типа мисливські ковбаски. Ну і це, це одинаковий фарш. Просто одні є отакі от, да, товстенькі такі у е, натуральній оболочці, це свинина. І є е, у баранячій, получається, оболочці отакі от мисливські ковбаски.
І отаке.
Де, да, я не можу розірвати.
Ой, клас.
Їх треба рвати отак, бо різати, ну, вони не ріжуться. Аж хрумкотить так. М-м.
Угу. Як раніше, пам'ятаєш, там мисливські продавалися?
То, коротше, ну, старі добрі мисливські ковбаски, звісно.
Угу.
Це теж я перший раз експериментував, в мене не вийшло. Другий раз вийшли капітально класні. Ну, тільки я їх душував. А третій раз я вирішив, що душувати не треба.
І класніші.
І, да, і вони класніші, вони твердіші, пружніші і чуть-чуть сухіші, бо ті такі були більш, от, більш вологі такі, знаєте, от хочеться показати, прям я то вже і жував. Оп, хочеться показати, що, ну, от вони трошки не такі. Бачите, то є ті якісь от чуть-чуть сухіші, а, наприклад, узяти Дрогобицька, яка проходила душування, парогенерацію, а вони теж без парогенерації були. Е, да, чисто сирий продукт повішався в коптильню на температурі, в сирому вигляді вони закоптилися і маємо такий результат.
Сирокопчені.
Тож, по суті, е, працює дуже класно. Ну, а щоб уже прям повністю все круто було, то у нас є два соуси отакі.
Це один, не розказуй.
Ні, ну один червоний, другий зелений.
Да.
Класні соуси. Соуси солодкий чилі. Тож, можна отак брати оцю баночку, відкривати. Ну, це в мене ж відкрита є в хаті, не буду, не буду переводити.
Да, є.
Берете отаку ковбаску, туди прямо отак мочили.
А їсти хочеться, да, мабуть?
Та ну за цілий день да.
І йогурт.
Я отак, як на велосипеді з квадратними колесами. Так. Коротше, теж є. Є соуси раз, два, є три. Ну і грибів можемо комусь чисто так угостити, якщо хочете. Так, з соусами розібралися, є. Тепер, що у нас є, ще можемо предложити? Є копчена, а що це надулося? О, це вакууматор у нас, да, там десь не пропоює.
Десь просто. Угу.
Є копчена перепілочка, це щас треба перевакуумірувати. Перепілочки багатенько, так що можете теж замовляти. Так, це що це? Соуси барбекю. Коротше, перепілочки отакі теж красавчики є. Бачите? Отак от є купа. І, кстати, багатенько в тебе її.
А ми тільки закоптили.
Да, тепер. Половинки курей бройлерів, ну це вже, виходить, тут де, дещо замовлене. Ну завтра будемо знову робити забій і е, будуть, будуть іще. Є отакі класнючі половинки.
Плануємо ще окремо крила і е, окорокав.
Да, да, кстати, питали, питали, чи ми не робимо віддільно. А чого? Того, що хтось любить просто крилець копчених там до пива, да? Е, хтось просто там е, ці стегла, стегна там до картопельки якоїсь, да? І е, грудку копчену даже просять, якщо хтось салати якісь готує, кажуть, ну, щоб не в магазині, ну вона мені суха, ну не знаю, от вона у магазині, як її купиш, да, вона така аж з неї аж сік тече.
Ні, ну ми на.
У дома вона прям така не виходить. Вона така по-своєму інтересна, але ми із неї будемо робити е, ковбаски гриль. Ми робимо із свинини. І ми робимо із, е, оце виходить зі свинини. Вони сирі, але вони от, тобто вони не заморожені, але ну от приморожені, знаєте, такі вони типу тверденькі. Це для того, щоб е, по Україні ми їх відправляємо абсолютно новою почтою. Тобто це не вважається заморожений продукт, е, ми нічого не порушуємо. Ну і е, до вас вони доїжджають абсолютно нормально, не пропадають.
Що вже й холодно.
Да, і зараз уже прохолодно, тож е, ковбаски гриль, які можете на решітку, ми покажемо, як вони готуються, ну, верніше жаряться, да, на грилю е, є у нас же ж гриль від Daddy Smoke. І ми вам покажемо, розкажемо, що до чого як. Ну, хребти лосося вже, уже остатки, того що було сімнадцять штук, да, з цієї другої партії.
Да, ми ще сьогодні замовили.
Да. Ну, поїдемо, ще візьмемо, ще візьмемо. Ну і гость програми, зараз піду якраз теж коптилку буду е, в цей. Це Daddy Smoke я вибрав. Зараз е, наша докопчується там, мабуть, зараз піду якраз і виключу. І зараз принесу рибу, е, яку ми ніколи не коптили, а це теж новиночка. Тож, е, сьогодні таке відео, відео новинка від Д Х Т, знаєте. Ну, ще, кстати, ще є курячі, да, курячі паштети, курячі тушонки.
Тушонки, паштети.
Е,
О, скажи, що оця не застивай, бо всі мене тоді боліли.
філейна тушонка із бройлера, іменно філе, вона не застине, того що е, там не вистачає колагену. Е, і з-за того ця тушонка, вона, ну, там є бульйон, от він, він красивий. Це не вода, це у власному соку.
Якби ми желатин додавали, то воно б застигало.
От і це, це, це паштет із курятини, поки є, бо е, в нас він дуже рідко є.
А так же ж ми...
Ми його вічно завжди, щось у нас він не виходить, то переводимо. Ну, коротше, ми його... Це, є трохи паштет свининка, є курятина е, паштетик теж, це те, що можна замовити. Так, і е, тушонка у нас є курятина з е, філешка і курятина із кісточкою. Е, от з кісточкою вона більш застигає, бо там є е, от, шкурочки, да, чуть-чуть оцієї.
Кісточка.
Ну, да, сама кісточка, тобто цей колаген, желатину не можна додати, бо мені колись кажуть, а добав туди не можна, того що, ну, він там щось виділяв, ну, по технологічних, я не пам'ятаю точно, але я знаю, що желатин у тушонку не додається.
Якщо хочуть натурпродукт, то буде він такий.
Да, да. Тобто нічого там страшного немає в тому бульйоні.
Не хочуть, то буде він...
Ну, е, якщо чесно, в нас більше е, філейну беруть іменно діткам. У нас тут одна є жінка, яка е, робить постійно спецзамовлення. Без перцю, ми не кидаємо туди перцю, ми не кидаємо туди е, духмяного, ні горошку, ні навіть лавровий лист.
Я кидала.
Оце останній раз ложили, да?
Да.
Чисто тільки сіль і, е, получається чисте м'ясо. Все.
Так, ну що, пішов я принесу рибьошку. Е, цей, е, це показав. Що я ще? Ну, пошти ці є.
Смалець.
Е, смалець є, да. То есть, е, е, якщо що, натурпродукт настоящий. По чому у нас воно?
По вісімдесят.
По вісімдесят гривень відеречко таке. Я не знаю по кілограмах, скільки воно тут виходить. Де в тебе кухонні?
Коль, літрове відеречко.
Ну, літрове відеречко. Ні, ну воно ж є люди, знаєш. <laughs> Бувають такі питання задають, що навіть не знаєш, як їх на них відповідати.
Не знаю.
Ну, коротше, отак от. Ну і пішов я зараз ще одну рибу принесу. Давай мені цього. Як його? У що його ложить? Ну що, товариші трудяги, гвоздь. Гвоздь нашої.
Гость.
Чи гость, чи гвоздь нашої програми — це ставридка копчена, холодного копчення. Е, поїхали, скумбрію хотіли взяти, ну немає, і сказали на закупки вона буде дорого. Коротше, е, є ставридка і є марокканка. Ну, марокканка вона дуже похожа до скумбрії, тож поїдемо її ж, ну, ось наступного разу якраз по хребти їхатимемо і марокканочку візьмемо. А зараз хотів би просто-напросто провірити, що, що за риба, де як закоптилася класно. Ах, пахне хорошо. Головне, щоб просоліла так, як треба. Ну, соліла три дні у холодному місці, тож я думаю, що все буде хорошо. Рибинка то, звісно, така около кілограма. Що, отак напополам?
Ну, давай, ну, мені центр глянуть треба, да.
Да? Та ти що?
Вау, <laughs> вау.
Ні, як. Ну це, це бачиш, це додому вона репнула. Це я її спеціально і взяв.
Ну що?
Ну, пахне.
Да, я понюхаю.
М?
Ммм, як скумбрія пахне.
Ну, вона більш м'ясніша, бачиш, вона іменно от.
Ну, я читала, що вона без кісточок. Ну, типа, так само хребет тільки.
Ще, ще не застила вона. Все одно вона в коптильні. Ну от, бачите.
Треба пробувати. Ну, сольона, не сольона, Коля, треба. Щас напробуємося, вечерять ніхто не умре.
Я вже й ковбаси. М.
Дай мені. Добре? <laughs> М.
Малосольна.
Обалдеть. Клас. І такий легкий димочок.
Угу.
М. Хлібчик або це такого гарячого домашнього.
Дуже смачно. Ну, ми, ми її пробували запікати вдома. Прям такими, знаєте, кусочками типу стейків. То сама риба дуже сподобалась. Ну, вона м'ясна така.
М. Клас, я дуже переживала, щоб просоліла і...
Ну, солі можна більше. На неї, бач, можна більше. На скумбрію, виходить.
Ну, я не знаю, ти знаєш, мені дуже подобається цей саме смак несольоного такого.
Ну да.
Воно ще полеже трішки.
Ну да. Е, після кожного копчення все рівно повинен бути іменно от обмін.
Блін, клас.
Обмін вологи. Бо вона зараз суха зверху.
Сьогодні картопелька.
Угу. Помідорчик квашений.
Ми ж недавно їли цю з печі. Розкажи, яка добра.
Од-, одну, одну картошку їмо тільки оце. Ну так а чого, добре, звісно. Усього мені хватає, от чуть-чуть якби солі.
Солі більше. Ну ладно, постараюсь більше наступного разу.
Угу. Да. Ну, марокканка, вона ж, по суті, десь така, як і ставридка, да?
Бо я на хребти менше, але сюди так само, як і на...
Або довше маринувати. Може, три дні е, мало е, маринувати її днів п'ять. Да?
Що, пішли, бо я вже їсти хочу, треба хліба <laughs> з'їсти.
Хоча, хоча дуже суперова.
Ну, я ж тобі кажу, от смачна прям така.
Угу.
Бо скумбрійна була мені там солянувата, а це прям...
Коротше, да. Ні, гарненька така в розрізі. Ну, ну ще свіжа, я тільки її з коптильні витяг.
Але буде величеньких. Ці буде таке сімсот вісімсот кілограм.
Ні, ну як отака, що здоровецька, отака, то може її напополам перерізати. Да.
Ну, можна, да.
Ну, коротше, давайте так. Я навіть не знаю, як правильно, ну, да, будете...
Ми нам же треба повакуумувати.
Буд... А?
Повакуумірувати. Ну, то, в принципі, так можна. Оце як отакий кусочок.
Ну, типа, отакими якимись кусочками, щоб він там був гривнів сто п'ятдесят. І пойдет, я думаю, що. Так, все, все по цінах, все, що інтересно, у Маринки на Вайбері, пишіть їй. Номер телефону я закріпляю під цим відео. І що кому треба, що інтересує, написали Маринки на Вайбер. І по ситуації вже Маринка вам напише, що є, бо, е, як зазвичай, після відео практично нема нічого. Але будемо маринувати заново. Е, буде практично все те саме буде, що і ви оце сьогодні побачили. Просто ми вам показали готовий продукт, який є на даний момент. І е, таким чином ми вам розказали, що можна на даному моменті у нас замовити, бо постійно реально так питають. Тож, по суті, рибу можна і таку замовити, і отаку, перчики, джерки, ковбаски, сама ковбаса, перепілка, бройлер, тушонки, паштети і, получається, ковбаски гриль. Є зараз свинина є, і ми сьогодні ще будемо робити, бо ті сьогодні в нас відправляться, і, получається, буде ще курятина. Тож, все, чекаємо на ваші замовлення, працюємо для вас, стараємося, викладаємося на всі сто. Сьогодні, слава Богу, я вже ночі коптить не буду. Вже, вже три ночі підряд, вже я такий вже як лунатик. Дуже погано, звісно, ще дуже вибачення приносимо для тих людей, хто нас зараз дивиться і чекає замовлення. Не було можливості деякі замовлення відправити вчасно, бо було відключення просто світла. Ну, в общем, дуже дякуємо вам за розуміння, бо реально люди так пишуть, а що з нашим замовленням буде, не буде, виходить, не виходить. Все виходить.
Просто все свіженьке завжди.
Да, да.
Стараємося все завжди свіженьке робити. Просто е, і дуже сильно вам дякуємо за, за ваше розуміння до нас. Так що якось отак. Все, на даному моменті я з вами прощаюся. З вами був канал Д Х Т Сім'я Музик. Все, працюємо. І я думаю, знаєте, дуже інтересно через період якийсь часу подивитися, що ми зможемо іще. Е, на даний момент ми пишаємося собою. <laughs> Ну і вашими коментарями, які просто нас підтримують завжди, що що би ми не робили.
Підтримка.
Знаєте, часом хочеться і пожалітися, і сказати, що щось не вийшло, щось ми там не, не те зробили, ще щось. Але при тому нічого, все добре. І коментарі, ото, як сядемо з Маринкою каву пити, як почитаємо. І, і посміятися є, що, бо є, є і коментарі такі більш із юмором підходящим, да? Є, які підтримують, є, які не підтримують. Ну, це все життя, це должно і бути так. Все, товариші трудяги, всім дякую. Маринка, я погнав. Да?
<laughs> Все остальне на мене.
А ти вакууміруй. Та я далі працювати, я тут чана роблю. Покажу вам потім пізніше.